Радіо на дотик. На дотик.
Хотілося привітатися святково, ну ніби так, враховуючи ситуацію, в якій перебуваємо, безпекову ситуацію взагалі, ситуацію в країні ніби не до свят, але коли говоримо про дітей, то хочеться, щоб було до свят. Ну і зараз будемо про дітей, про свята і про те, як зробити навіть в цих умовах, навіть в нашому Запоріжжі, дітям можливість переживати дитинство. Про це будемо говорити з гостею, яка в нашій студії, з якою будемо теж знайомитися, Анна Горбач, засновниця Вальдорфського дитячого садочку, який має таку красиву назву «Мої крила». Вітаю, пані Аню.
Доброго дня, пані Оль.
Давайте про вас. Чому вас зацікавила ця тема? Чому вирішили створити таку альтернативну освітню установу в наших умовах, враховуючи, що зараз ми постійно говоримо, як важко навчатися і як важко навчати, і що зараз переживають наші діти, особливо діти тут в Запоріжжі, яке стає дедалі сильніше прифронтовим. Отже, що це за зухвала така ідея і амбіція? Розкажіть.
З задоволенням. Я би не назвала це амбіцією. Це була в першу чергу особиста потреба, коли моя дитина почала підростати до вже віку дитячого садочка, потім і школи. Була це особиста потреба. І раніше в Запоріжжі...
Як мами, да.
Да, як мама. І раніше в Запоріжжі був дитячий садочок, була школа, але з війною все це всі пороз'їхалися, і учні, і вчителі, і вихователі, да.
Так, так. І директор, да. Угу.
Всі пороз'їхалися, а ми залишилися. А ми вже звикли, нам вже сподобалося. І ми вирішили, що треба брати в свої руки, да, і зберігати цю спільноту вальдорфську в Запоріжжі.
Свої руки.
Вона була невеличка, зовсім залишилась, от, але ми її зберігали. І декілька років, спочатку ми чекали, що все пройде швидко, швидко.
І що всі повернуться, і можна буде знову все відновити, так.
<laughs> Да. Потім ми минулої осені ми зрозуміли, що полетіли ж каби, і ми теж намагалися відкриватися, але вирішили трошки почекати. А от вже цієї осені ми зрозуміли, що чекати далі нема чого. І да, діти ростуть.
Життя йде, діти ростуть.
І ми вирішили, що треба починати. І так склалися умови, що і знайшлося приміщення, яке нас повністю задовольняє, воно відповідає нашим потребам. І ми отримали...
Ну і безпековим умовам воно відповідає.
І безпековим теж, так, і безпековим теж.
Угу.
У нас є сховище, і Вальдорфський фонд узгодив нам підтримку.
Угу.
На деякий час, да, на деякий час.
Цього року якраз, да. Ага.
І я знайшла грантовий конкурс «Форсажу». Ну, тобто ось в цей час, да, зірки зійшлися цієї осені, і ми почали цю роботу, яку ми так плекали і несли в серці 3 роки.
Все, зірки зійшлися, так. Для того, щоб робити педагогічний освітній заклад, потрібна педагогічна освіта. Чи це ви вже брали фахівців?
Так.
Як це у вас?
Ну, по-перше, в мене базова класична педагогічна освіта, якраз дошкільна.
Ага, прекрасно. О,
Да, тобто я, так скажемо, ну, це ще на окупованих територіях в Криму я її отримувала цю освіту.
в Запоріжжі? Ага.
І це був той кирпичик, який я так давним-давно поклала собі в основу, да, в фундамент.
Так, всіх інших, да.
<laughs> Да. Вот. І під час війни ми проходили вже специфічне навчання вальдорфське, ми отримали, я і моя колега, ми отримували специфічне навчання вальдорфське, вивчали всі ці методики, все, що ми зараз будемо впроваджувати.
Приміщення, яке ви зараз знайшли, воно відповідає вашим вимогам, ну, вимогам Вальдорфської школи.
Да.
Можемо про ці вимоги? Що це за вимоги?
Да, це максимально природнє середовище.
Угу.
Тобто в нас немає пластика, в нас ну, іграшки, все, з чим ми працюємо, і крейдочки навіть.
Дерево, да? Угу.
Да? Ну, в нас є, по-перше, будинок весь він в дереві. Да? Іграшки в нас натуральні або дерев'яні, або вовняні, ну, тобто це природні матеріали. Те, з чим працюють діти, то не олівці або не фломастери, це воскові крейдочки, вони малюють ними.
Угу.
Натуральні акварельні фарби в нас. Ну, тобто це все
Слухайте, це і в мирних умовах не так просто знайти. А як ви примудряєтесь зараз це все знаходити?
ну, потрошечку, потрошечку, насправді вальдорфська спільнота по всьому світі, вона величезна, і вона має стільки галузей, що, да, що вже і вийшли, що вже і є марки торгові,
Угу. Ага, і розгалужень таке, да, ага. Прям випускають, ага.
які випускають спеціальні наші ці крейдочки, спеціальні фарби, все вощину для ліплення. Тобто діти ліплять із воску, а не з пластилину або з чогось, постарші, старші вже з глини ліплять.
Ага. Угу.
Ну, тобто наші умови – це максимальна природність.
В Україні є ж теж спільнота.
Да.
Як от поставилися до того, що ви тут, в нашому Запоріжжі, збираєтесь це відкривати? Бо я знаю про вальдорфську спільноту в Києві. Мені здається, що вони навіть переїхали, чи ні? От, може, тут трошки про те, як спільнота по Україні діє.
Ні. Були, ну, деякі школи, вони релокувалися, але спільнота в Україні доволі велика.
Угу. Угу.
І Київ – це, ну, як столиця, да, вона там найбільше шкіл вальдорфських і садочків, але майже в кожному місті вже крупному є вальдорфські школи. І Запоріжжя теж не виключення, да, бо тут було, да, початок вже був покладений.
Так.
Вот. І ми просто, да, і садочок, і школа були, да.
Причому і школа, і садочок, і школа, так. Угу, угу.
Ми просто підхопили, да, і будемо намагатися зберегти і далі йти. Ну, намагаються підтримувати один одного, так.
Угу.
От я ж розповідала, що є Вальдорфський фонд Софії, який підтримує отримує запити, да, про допомогу від деяких ініціатив, і він максимально підтримує.
Угу.
Є колеги, які просто підтримують, допомагають. Там от з Києва нам, з садочка Софія нам прислали іграшки.
Ага.
Із Луцьку до нас їдуть такі дитячі гамачки, що ми їх поставимо потім або в сховище, або, може, на вулиці.
Угу.
Ну, тобто, ми один одного ми підтримуємо, допомагаємо.
Угу. На літо вже можна буде, да? Ага. В цьому садочку діти якого віку? Ну і скільки вас, якщо можна про це?
Ми запрошуємо дітей від 4 років, бо згідно з нашої методики, дитина, яка молодша, їй краще бути ще з родиною.
З батьками. Угу. Угу.
Да, тобто це для її душі, для її здоров'я це буде корисніше. Тож ми чекаємо дітей від 4 років. Зараз в нас 4 дитини і п'ята вже на порозі.
Угу.
<laughs> От. Нібито і небагато, але вальдорфські садочки не бувають дуже великими групами, тобто це все ж таки такі більш вузькі камерні такі групи. Але в нас не було простою. Ми з першого дня приймаємо діточок, тобто з першого дня до нас прийшли діти. Причому всі нові.
Ух ти, ага, ті, які вже, ага.
Не було тих, які чекали, да, які чекали в черзі.
Вони вже виросли, мабуть, да, ті, які були ще тоді садочок.
Да, ті, які чекали, да, вже повиростали.
Угу. Як бути тоді, чи знайшли вирішення питання тим діткам, які були в садочку, а потім через те, що, ну, в Запорізькому садочку, а потім через те, що садочок закрився, і виїхали ті, хто його плекали, а вони вже в школі. Як тут бути, як підхопити? Чи діти після вальдорфського садочку можуть йти в будь-яку школу?
Ну, по-перше, можуть йти в будь-яку школу. А по-друге, ну, ті родини, для яких це важливо було, да, і принципово залишитися в Вальдорфі, ми шукали варіанти.
Угу, угу.
Це теж про спільноту, да, України. Ми б вийшли на колаборації.
Угу.
Тож у нас є Харків, це про особисто, да, наше, да, як ми своїх дітей пристроїли.
Так.
Є Харків, вони теж не можуть наживо приймати, і вони транслюють дуже якісний Вальдорф в онлайн. Це колись було, ну, ні, це взагалі було неможливим.
Ага. Коли ковід був?
Да? Всі казали, що Вальдорф і онлайн – це взагалі, ну, речі, які не можна ніяк поєднати.
Ну да, це поєднати, так. Та.
Да. Але життя таке, що ми маємо підлаштовуватися. Да? І для нас було важливіше, хай це буде Вальдорф в онлайні, ніж ми поміняємо повністю, да, те, як навчалися наші діти.
Систему освіти. Угу.
І от зараз ми так в таких колабораціях, тобто діти у нас зараховані в Харківську школу Дивосвіт, вони навчаються в онлайні там, а поки ми тут, так скажемо, будуємо ту базу, з якої ми почнемо тут теж школу.
Угу. Так, так. Направду наживо, тому що так, я пам'ятаю, що Вальдорф це там дуже багато на дотик, ми називаємося на дотик, тобто там оце дистанційно ніби не проходить, але тут важливо.
Да, дійсно.
Трошки про цю систему і чи я права, що в Німеччині там основний центр вальдорфської освіти?
Початок був там, так.
Так. І чи є якісь зв'язки з Німеччиною, і чи є якась від них там допомога, розрада, розуміння, тобто чи є такі контакти?
Ну, є допомога така, знаєте, глобальна, да, коли там спільнота міжнародна допомагає спільноті Вальдорфській Україні.
Угу. Так.
А є і особисті контакти. У нас була така дивна історія, що колись до нас приїздила одна з наших мам, яка на той час була в Германії, і вона каже: давайте зробимо подарунки в ту школу вальдорфську, де навчаються її діти зараз в Германії, в Німеччині.
Так.
І ми зробили такий невеличкий подаруночок, там коробочку, поназбирали наших поробочок, які діти робили, і відправили, да, от в світ відправили зовсім.
Діти ж роблять, да-да. Ага.
А потім десь через 2 роки до мене доходить, <laughs> да, приходить до мене лист від теж однієї іншої нашої мами в Швейцарії, до якої на електронку прийшов лист, що вони нас шукають.
Минуло 2 роки, називається, да-да-да, так.
Тобто ця найстаріша школа в Німеччині, Вальдорфська, яка отримала наші подарунки, вона потім нас шукала через, знаєте, як через 5 рукопожать, да?
Ага. Оцю маму, да-да-да, да, рукостискать, так, ага.
Вони нас знайшли і відправили нам подарунки на Різдво, тож це минуле Різдво було, минулорічне, і наші діти отримали такі подарунки від своїх однолітків із Німеччини.
Такий колообіг добра, да?
Да, да.
Так, то.
Тож я про те, що підтримка є, нас підтримує один викладач, який на нашому вальдорфському семінарі викладає, він з Голландії, і він допомагав нам, він нам теж відправляв там матеріали, він підтримує нас, там розповідає про нас.
Угу.
Тож підтримка є, і це приємно.
Скільки тут може бути творчості і вже навздогін, наскільки ця система все-таки гармонійно вписується в українську систему освіти, в НУШ. Ну, тобто, як тут, щоб не було конфліктів, щоб дитина врешті не опинилася в ситуації, що далі вона не знає, як їй далі навчатися і отримувати освіту.
Насправді, наші програми навчальні, вони затверджені Міністерством освіти, да.
Міносвіти, ага.
Тобто вони мають бути, ну, да, мають впроваджувати, мають бути впроваджені, да, в школах, де якщо є всі необхідні спеціалісти, так.
Все офіційно, да. Ага. О, так, так. Угу.
Це перше. По-друге, і дитячий садочок теж.
І так само і дитячий садочок. Тобто це і школа, і садочок, так.
Да. І ще скажу, що діти, в принципі, да, вони вивчають те саме, просто ми кажемо це іншими словами, да, і трошечки, можливо, в інший час.
Інші методики. Ага, ага.
Тож ми спираємось на свої базові, да, камінці, да, коли ми маємо це щось, певну інформацію подавати дітям.
Угу. Вимоги, так, так, да, ага.
Тож діти знають те ж саме, і, ну, на оцій звітній період, да, коли ми там робимо там ЄГЕ, да.
Угу. Зрізи знань, да, да, ага.
Діти знають те ж саме, що і діти загальноосвітніх шкіл, але вони знають це через свій власний досвід. Тобто знання в нас не вивчаються. Я як представник класичної давно, да, ні, класичної педагогіки хочу сказати, що загальноосвітня, да, класичний підхід, він про те, що дитина має здобути якісь знання, навички та вміння.
Ага. Вальдорфа, да, ага. А, ага. Так. Здобути знання, навички, да, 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 вміння, да.
Да? То тут ми йдемо інакше.
Вміння, навички, да.
Да?
Ага.
Тобто ці знання і навички і вміння потрібні дитині для того, щоб чогось знайти свій шлях, да, в житті.
Угу, угу. Ну, тобто ціль, да, не ціль знання, а знання інструмент.
Тобто вони не є самоціллю. Да.
Да, да, і, ага.
Да. Тобто це інструмент, з яким дитина зможе йти потім далі по життю.
Тоді про форсаж, як ви там опинилися і що, власне, наш запорізький форсаж вам дав для того, щоб реалізувати цю ідею?
З «Форсажем» я познайомилась, коли мені було потрібно здобути останню частину свого навчання для отримання кінцевого диплому вальдорфського вчителя.
Угу.
І я побачила грантовий конкурс там, де можна було взяти грант на навчання.
Так.
І з допомогою «Форсажу» я отримала оцю останню ланку освіти останній курс навчальний для того, щоб вже захистити диплом.
Так, так.
І це було перше, да, що я зробила. Ну, потім логічно воно, коли я побачила наступний конкурс грантовий, ну, логічно продовжити, да, продовжувати.
Податися, так, так. Ага.
Плюс ще вже був так, мерехтів будинок цей, ну, про який я казала, який нам повністю відповідає.
Угу, угу, угу.
І я тоді...
І треба було матеріалізувати цю уяву, да-да-да, да.
Да, треба було приймати рішення. Да. І було так цікаво, що на той момент, коли я заповнила цю грантову заявку вже на бізнес, в мене ще не було підтримки від благодійного фонду. Тобто там ще теж,
Під питанням все було на терезах, ага, ага.
там теж сумнівалися, бо це Запоріжжя. Вони не про те, що вони не дамо, да?
Конечно.
А про те, що Запоріжжя.
А просто Запоріжжя, звісно, да.
Ну, тобто, що, наскільки.
І на шальках терезів, да, йде безпека, так.
Да. І все склалося. Коли ти, мабуть, трошечки робиш сміливий шлях, тебе Всесвіт підтримує.
Ну, якщо так, да, якщо ти робиш те, що має бути, ну, як каже наша улюблена Анастасія Перепелиця, буде так, як має бути. Да. Ну, тому треба, а ти роби те, що можеш, тим ресурсом, який у тебе є.
Да, да. Да. Щодо «Форсажа» ще хочу сказати, що було дуже багато сумнівів, да, як ми що зробимо. І коли ми розуміли от з моєю колегою, з Оксаною, що ми вдвох, да, ми розуміли, що важко. Важко і освітою займатися, і господарством, да, цього проекту, да, і ще й адмініструвати все.
І ще ж садочок, так, так, це вже ще адмініструвати, так, да.
Вот. А «Форсаж», він же пропонує допомогу, да, в цьому. Тобто не бійтеся, да, не бійтеся, все покроково, все раз, два, три, чотири, да, ми допомагаємо.
Спокійно, спокійно, да, ага.
І це дуже підтримувало. Тобто, коли ти можеш, да, коли ти можеш розуміти, що в тебе є опора, да?
Не за все хапатися одразу, так, да, ага. Так.
І от «Форсаж», то в даному випадку він давав таку впевнену точку, на яку можна було спиратися.
Давав таку, угу. Опори. І я так розумію, що це ще й сходинки, тобто не просто опора, а це можливість рухатися покроково і навіть не вперед, а отак от нагору, да, тобто підніматися сходинками.
Да. Да. А щодо дівчат співпраці, я дуже хочу, планую, ми вже обговорювали співпрацю з іпоцентром.
Угу.
Ніни, да, це дуже по-нашому.
Коні. Угу. Це хтось із дівчат?
Це,
І по це... Ага.
да, Ніна Ковалів, вона відкрила в неї іпоцентр, да, вони терапевтують травми під Запоріжжям.
Ух ти. Тут у нас в Запоріжжі. Ясно. Угу, угу. Не вказуємо, да.
Да, і це дуже, дуже класно.
Ага.
І це дуже по-нашому, да, коли ми взаємодіємо, в принципі, з природою.
І для Вальдорфа теж, да. Угу. Ще й коні, ага.
От, і я дуже хочу туди, да.
Спасибі, що наважилися, спасибі, що прийшли і зараз поділилися цими знаннями і цим досвідом, і цією рішучістю, яка для багатьох, хто ну, так дивиться, цікавиться Запоріжжям, не може зрозуміти, як ми тут взагалі щось робимо, творимо, а ми не просто щось, робимо майбутнє. І це дуже-дуже важливо. Спасибі.
Я теж вам вдячна за запрошення.
Радіо на дотик. На дотик.